Добрий день, мене звуть Коваленко Вадим Леонідович. Я доцент кафедри аналітичної хімії, хімічної технології харчових добавок, косметичних засобів навчально-наукового інституту Український державний хіміко-технологічний університет Українського державного університету науки і технологій. Заслужений працівник освіти України, кандидат технічних наук. Вже приблизно двадцять років я співпрацюю з еколого-натуралістичним центром і я є керівником гуртку «Юні хіміки. Хімія з основами електрохімії». Починаючи з самого початку, цей гурток замислювався саме як не тільки навчальний, а науковий. І вже починаючи з кінця першого року, учні працюють за індивідуальними планами, виконують індивідуальні навч... наукові дослідження, і ці дослідження виконуються на дуже високому рівні. Мої вихованці, вихованці гуртка приймали участь у багатьох як всеукраїнських конкурсах, а саме Еко, Intel Eco Україна, зараз це Екотехно Україна, Junior Water Prize, Український юнацький водний приз. Після цього переможці приймали участь у багатьох міжнародних конкурсах. І не тільки приймали участь, а були переможцями вже більше п'ятдесяти переможців міжнародних конкурсів є серед вихованців гуртків. Найсерйозніші перемоги – це три других місця на міжнародному конкурсі Intel ай ес еф. І за результатами цієї перемоги уч-, іменами трьох учнів, учнів Дніпропетровщини, учнів України, були названі малі планети Сонячної системи, і вони отримали сертифікати Міжнародного астрономічного товариства в тому, що їх іменами названі астероїди, вони знають і можуть завжди в інтернеті знайти, де знаходяться ці малі планети Сонячної системи. І вони, це найвище також вони перемагали на Genius Olympiad, перемагали на ай свіп і інших міжнародних конкурсах, в тому числі і в Грузії, і в Європі. Однак найгучніші перемоги – це саме американські конкурси міжнародні. Зараз ми продовжуємо працювати з учнями. В основному це учні хіміко-екологічного ліцею, хоча не тільки, будь-які учні різних шкіл, ліцеїв можуть прийти до нашого гуртку і почати займатися наукою, займатися наукою на тому рівні, який є найвищим. Наприклад, у дві тисячі восьмому році моя команда їхала в Америку, і в їх роботі було написано: вперше в світі отримана нова структура речовини. Не студенти, не вчені, а саме учні вперше в світі отримали нову структуру речовини.
Зрозуміло, що така робота неможлива без співпраці з серйозними науковими установами, в тому числі і міжнародними. Аналізуємо ми наші матеріали, які отримали в різних країнах, навіть не тільки в Україні. І працюємо саме на тому рівні, який вимагає робота, а не підготовка учня.
Доброго дня, мене звати Колесникова Катерина, я є завідувачкою еколого-освітнього сектору природного заповідника Дніпровсько-Орільський. І сьогодні я маю змогу проговорити, розказати про важливу співпрацю для заповідника з такими установами, як Обласний еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді Дніпропетровської обласної ради, комунальний позашкільний навчальний заклад Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Обухівської селищної ради Дніпровського району, дитячий еколого-екологічний центр Кам'янської міської ради. Для нас співпраця ця дуже важлива, адже дуже ам, ам, важливо мати майданчик, де учнівській молоді можна розказувати про важливість природи, про необхідність її збереження та охорони і про такі важливі аспекти екологічної свідомості, які ми могли б застосовувати у а, звичайному нашому побуто-, побуті, так, житті. А, В межах цієї багаторічної співпраці юні натуралісти мали змогу пройти територію заповідника в межах екскурсійних стежок, проводити науково-дослідницьку роботу, брати участь у навчально-дослідних дослідних експедиціях в територію заповідника. Також мали змогу ознайомитися з, не, під час екскурсії з тим, як виглядають, як функціонують водноболотні угіддя заповідника, враховуючи те, що водноболотне угіддя, яке розташоване на території заповідника Дніпровська заплава, має міжнародний статус. А також унікальні місцини, такі як псамофільний степ, де по схилах кучугур є, наприклад, ковила, та інші цікаві об'єкти рослинного і тваринного світу, які мешкають, охороняються на території природного заповідника Дніпровсько-Орільський. Ця робота для нас дуже важлива. І як результат, окрім спільних занять з учнівською молоддю, також проводяться зустрічі, семінари для педагогічних працівників в межах дисциплін природничого циклу, де фахівці наукового відділу заповідника можуть поділитися своїми напрацюваннями, ознайомлюють з напрямками роботи заповідника, його роллю у екологічному вихованні шкільної молоді, якісь цікаві технології, які можна зараз застосовувати вже працюючи з шкільною молоддю. Також дуже радіємо і тішимося тим, що мали змогу опублікувати такі важливі для нас методичні праці, наприклад, «По слідам ссавців природного заповідника Дніпровсько-Орільський». Це практичний посібник для юнатів, який використовується і працівниками заповіднику, і працівниками еколого-натуралістичних центрів, робочий зошит юного натураліста, ботаніка, еколога, зоолога та іхтіолога, робочий зошит ботаніка та еколога, яким також, якими також має можливість користуватися учнівська молодь та викладачі під час проведення своїх занять. Ця робота для нас дуже важлива. Ми сподіваємося на подальшу плідну співпрацю, особливо наразі та під час таких викликів, в яких ми реалізуємо освітню діяльність і просвітницьку діяльність. От, сподіваємося, що навіть онлайн-заходи також можуть бути доречними, враховуючи воєнний стан та і умови, в яких ми працюємо. І дуже дякую за увагу і дійсно сподіваюся на подальшу плідну роботу.
Доброго дня, шановні освітяни! Я Ломакін Павло Іванович, голова президії Дніпропетровської обласної ради Українського товариства охорони природи. У складі нашої організації вже багато років працює юнацька секція, яку очолює директор комунального закладу освіти Обласний еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді, член президії нашої організації Підан Юрій Федорович. За багато років співпраці з обласним еколого-натуралістичним центром дітей і учнівської молоді були проведені цікаві організаційно-масові заходи з екологічної та природоохоронної роботи, які пов'язані з охороною довкілля, води, землі. Це такі всеукраїнські та обласні конкурси і акції, як «Природна скарбниця Придніпров'я», номінація «Первоцвіти Дніпропетровщини», «Дерево життя», «Балки Придніпров'я», це день зустрічі птахів, всеукраїнський турнір юних натуралістів та інші. Декілька років тому на прохання Юрія Федоровича Підана юним лісівникам для участі в всеукраїнських зльотах лісництв силами нашого товариства було пошито спеціальну форму, яку діти використовують з гордістю і сьогодні. Щорічно працюючи членом журі обласних етапів організаційно-масових заходів, таких як Всеукраїнський конкурс колективів екологічної просвіти, «Земля – наш спільний дім», Всеукраїнський юнацький фестиваль в об'єктиві натураліста, Всеукраїнський юнатівський природоохоронний рух «Зелена естафета», я бачу, як з роками формується екологічна культура учнів, що молодь сьогодні займає активну позицію щодо охорони і збереження навколишнього середовища. Виховати відповідальність за стан довкілля, навички етичної поведінки в природі можна лише спільними зусиллями громадських організацій і закладів освіти. Я приєднуюсь до привітання з нагоди сторіччя Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. Бажаю всім, хто присвятив своє життя вихованню молоді, успіхів, життєвої енергії, наснаги, світлого майбутнє та ініціативи у виконанні професійних завдань.
Я Петро Чехорка, головний редактор еколого-краєзнавчого часопису «Свята справа» і керівник громадської організації «Еколого-туристичне об'єднання «Орлан». І з гордістю можу сказати, що моя співпраця з обласним еколого-натуралістичним центром, з юними натуралістами області, з їхніми керівниками налічує вже понад тридцять років. В середині дев'яностих років ми разом з керівниками гуртків районної станції юнатів Нелією Кафізовною Сіренко і Оксаною Вікторівною Дем'яновою на базі заповідника кілька сезонів проводили школу живої природи. Юні натуралісти кілька днів разом з науковими співробітниками заповідника проживали на нашому стаціонарі, приймали участь в наукових дослідженнях, знайомились з природою заповідника, потім за результатами своїх робіт писали наукові роботи і навіть, можливо, хтось із них вибирав для себе професію біолога, еколога, викладача біології, хімії. У дві тисячі першому році була започаткована робота по науково-дослідній пізнавальній програмі «Балки Придніпров'я очима дітей». Згадаємо Дмитра Яворницького, який казав, що балок в степах Придніпров'я така ж безліч, як зірок у нічному небі. За ці роки юні дослідники з різних куточків області обстежили біля сотні балок, справжніх оазисів дикої природи. І тепер уже дуже приємно, що кожен рік висилають роботи на конкурс. Кожен Кожного разу з задоволенням читаю ці роботи, бачу, що певні роботи мають повне право перетворитися в клопотання про створення заповідних об'єктів. Юні дослідники природи, озброєні методиками, розробленими науковцями, комплексно дослідили балки в околицях своїх населених пунктів. За результатом їх пошуків була видана чудова брошура «Балки Придніпров'я очима дітей». З того року, уже понад двадцять років, щорічно в області проводиться ця акція, і я з задоволенням, працюючи в журі конкурсу, знайомлюсь з роботами нових дослідників, молодих, юних охоронців природи. Разом з ними дізнаюсь про нові місця. Потім ці дані використовуються при розробці екологічної мережі області, при створенні нових об'єктів природно-заповідного фонду. Іншим напрямком нашої роботи було видання спеціалізованих випусків журналу «Свята справа». В його двох номерах були розміщені матеріали, які характеризують діяльність кожного осередка роботи з юними натуралістами в області. Авторами дописів були як і керівники станцій юних натуралістів, так і керівники гуртків, так і самі гуртківці. Велике задоволення я отримав, працюючи над цим номером, і думаю, що ці випуски мали певний резонанс і сприяли розширенню кола любителів природи, юних охоронців природи. Ну, з задоволенням пам'ятаю роботу над плакатами «Птахи наших міст і сіл», «Птахи узбереж і водойм». Прекрасні фотографії птахів для цих плакатів надав фотограф-натураліст Сергій Рижков. За це йому велика подяка. До ювілею професора Бельгарда, засновника степового лісознавства, ми спільно з еколого-натуралістичним центром видали два плакати. Один із них присвячений безпосередньо життєпису професора, а другий, інший, його науковій спадщині. Як головний редактор еколого-краєзнавчого часопису «Свята справа», я завжди з задоволенням надавав сторінки часопису для публікації матеріалів керівників гуртків, юних натуралістів. А потім ми вирішили, що потрібно об'єднати в цілому в журналі всі роботи і досвід юних натуралістів Дніпропетровської області.
Ну, в першу чергу хочу представитись. Я директор Інституту зернових культур Черчель Владислав Юрійович, доктор сільськогосподарських наук, професор, академік.
академік Національної академії аграрних наук. Я вже п'ять років очолюю цей заклад, і ми ще, будучи, коли я був директором, дуже такі непогано співпрацюємо із різними навчальними закладами, теж з Дніпропетровським аграрним університетом, аграрно-економічним університетом, також зі школами, які знаходяться поруч, і з обласним еколого-натуралістичним центром. Час від часу, значить, діти, які ходять, значить, в це об'єднання, вони приходять до нас на семінари, на різні події, зв'язані з відвідуванням дослідів наших, також приймають участь і в селекційній роботі, приймають участь в закладенні дослідів з добрив і землеробства. Тобто, в принципі, ми виховуємо молодь на майбутнє для того, щоб коли наші майбутні біологи або агрономи закінчать вищі вузи, могли поступити до нас в аспірантуру і отримати третю, третього рівня світову складову. Ну, це доктор філософії. Я сподіваюся, що на майбутнє ми будемо і далі підтримувати наші зв'язки з молоддю, виховувати їх, показувати, як росте хліб у нас на полях, як робиться селекція кукурудзи і інших польових культур. Це все вони можуть знати в стінах нашого закладу. Вважаю, що ця справа, справа навчання, справа виховання нашої молоді, молоді – це дуже добра справа. І хотів би побажати еколого-натуралістичному центру довгих років існування і виховання дітей. Дітей, які надалі будуть створювати нові гібриди, будуть створювати нові технології і впроваджувати їх в виробництво за благо нашої країни, України. Слава Україні!
На розгляд журі подали двадцять робіт у двох номінаціях – наукові дослідження та еколого-просвітницька робота. Юнати спостерігали за птахами з квітня по жовтень п'ятнадцятого року. Вони моніторили популяцію, фіксували на картосхемах гнізда, кормові території, окремі чинники середовища існування білих лелек. Окрему увагу приділили пташиним сім'ям, які оселилися на штучних платформах, що встановили енергетики. У фінал вийшли чотирнадцять переможців, які отримали від нас цінні подарунки.
Особливу увагу діти приділили тому, як птахи селяться на штучних платформах, які встановлюють енергетики. Адже лелеки часто селяться на лінії та опори лінії електропередач. Це дуже небезпечно як для птахів, так і для електрообладнання. Ми хочемо створити білим лелекам безпечні умови для проживання та виведення потомства. І переносимо гнізда на спеціальні штучні платформи.
Місія проекту – привернути увагу до захисту птахів і популяризація цілей сталого розвитку глобального договору ООН в українському суспільстві. Учасники проекту – навчальні заклади Києва, Дніпропетровської та Одеської областей, Товариство охорони птахів та юні натуралісти. Юні учасники проекту «Лелеченьки» спостерігали за птахами у реальному житті. Разом з енергетиками виїжджали до місць, де на електроопорах лелеки звили гнізда. Дітям розповідали, чому гніздування на опорах небезпечне для птахів і стабільного електропостачання. Попри бойові дії, проект «Лелеченьки» не зупинився. У дві тисячі двадцять третьому році ДТЕК мережі одні з перших в Україні долучились до міжнародного проекту із захисту білого лелеки. Ми допомогли орнітологам окільцювати сто двадцять чотири лелеченяти, які живуть в гніздах на електроопорах. Це дозволяє відстежувати шляхи міграції та вплив на популяцію зовнішніх факторів в різних країнах світу.
Таку знаменну дату хочеться пригадати все найкраще, що було за ті майже тридцять років нашої спільної співпраці і спільного досвіду разом з юнатами нашого краю, Січеславського краю, і, зокрема, з обласним еколого-натуралістичним центром. І насправді це колосальний досвід і для мене, як для дослідника, але зараз важливіше це оцінити взагалі для регіону, і яка ж все ж таки роль. І я пригадую десятки цікавих видань, плакати, методичні посібники, прекрасний довідник, наприклад, заповідного фонду, який, можливо, одне з найкращих видань саме в цьому напрямку. Зверніть увагу, що це саме юнатам вдалося зробити. Але найцінніше, мабуть, це живе спілкування з дітьми кількох поколінь, з юнатами в експедиціях. І, безумовно, що юнатівський рух за часи свого існування підготував цілу плеяду людей, які з одного боку є дослідниками, науковцями, внесли свій внесок в розвиток біологічної, екологічної науки. Але важливіше, що ці люди, вони захисники природи, це борці, це охоронці. І саме завдяки от вихованцям з юнатівського середовища нам є на кого спертися, коли мова йде про збереження живої природи, про створення нових заповідних територій і про виховання наступних поколінь. От спадковість поколінь – це дуже важливо. Я пам'ятаю от перші-перші ще зустрічі з юнатами, з яких з'явилися потім заказники, такі як Балка Зміїна, Балка Кирпична, Отче наш наділи. Тепер це вже класика нашої заповідної справи. Все це була ініціатива саме юнатівського руху, керівників гуртків. От, і можна згадати акції також природоохоронні, які носили, ну, вони і зараз тривають такий мережевий характер, коли багато було залучено е, сюди і керівників, і, наприклад, «Дерево життя», балки Придніпров'я очима дітей, і «Первоцвіти Дніпропетровщини» була така чудова акція. Ну, вона, власне, і зараз, але вже в ширшому такому аспекті існує. Одним словом, згадуючи це все, хочеться побажати, щоб цей рух вижив, вижив в цих складних сучасних умовах, в умовах пережив війну і розквіт, розквіт з новою силою. Тому що от, живе спілкування, постійний контакт дорослих з дітьми і з природою – це саме те, на чому ґрунтується все наше ставлення до сучасної природи. Будуть юнати, будуть нові покоління, буде е, жива Україна, буде дика природа, і ми будемо спокійні за наше майбутнє.